Вітаю! Сьогодні будемо вивчати звичайні дроби. Для лічби предметів ми використовуємо натуральні числа, наприклад, 3 яблука, 2 морквини, 4 капусти. Але якщо у нас є частинки від числа, то ми будемо використовувати дробові числа. Наприклад, пів апельсина запишемо як 1 друга, чверть яблука як 1 четверта, восьму частину піци 1 восьма. Число вигляду абетих, де А і Б натуральні числа, називають звичайним дробом, наприклад, 1 друга, 1 четверта, 1 восьма або 8 тринадцятих. Число b, яке записуємо знизу, називаємо знаменником дробу. Він показує, наскільки рівних частин поділено одиницю або ціле. Число а, що будемо записувати зверху, будемо називати чисельником дробу. Він показує, скільки взято рівних частин одиниці або цілого. Наприклад, піцу розділили на 8 частин. Отже, 8 – це буде знаменник, запишемо внизу. Якщо ми візьмемо одну частинку, то це буде чисельник, запишемо зверху, отримали дріб 1 восьма. Розглянемо ще приклад, яку частину фігури складає елемент рожевого кольору. На першому малюнку фігуру поділено на три рівні частини, елемент рожевого кольору 1, отже маємо дріб 1 третя. На другому малюнку фігуру поділили на 4 рівні частини, елемент рожевого кольору 1, отже маємо дріб 1 четверта. І на третьому малюнку фігуру поділили на 5 рівних частин, елемент рожевого кольору 1, отже маємо дріб 1 п'ята. Попрацюйте самостійно, яку частину місяця складають вихідні дні, на малюнку зображені рожевим кольором, робочі дні на малюнку зображені білим кольором і відпрацьовані дні закреслені на календарі. Поставте відео на паузу, поміркуйте. Спочатку треба порахувати кількість днів у даному місяці. Всього їх 30. Вихідних буде 8, робочих 22 дні, відпрацьованих 4. Отже, 8 тридцятих – це частина місяця, яку складають вихідні дні, 22 тридцятих – частина місяця, яку складають робочі дні, і 4 тридцятих – частина місяця, яку складають відпрацьовані дні. Запам'ятайте, щоб знайти дріб від числа, треба число поділити на знаменник дробу і помножити на чисельник дробу. А бетих від деякого числа m дорівнює m поділити на b і помножити на a. Розглянемо на прикладі. Відстань від Миколаєва до Одеси дорівнює 120 км.
Скільки кілометрів проїхала автівка, якщо вона подолала 7 дванадцятих частин цієї відстані? Щоб розв'язати задачу, ми 120 поділимо на знаменник 12 і помножимо на чисельник дробу 7. Отримали 70 кілометрів. Ще треба звернути увагу на наступне. Щоб знайти число за значенням його дробу, треба це значення поділити на чисельник дробу і помножити на знаменник дробу. Отже, якщо число p дорівнює значенню дробу а бетих від m, то m дорівнює p поділене на а і помножене на b. Розглянемо на прикладі. У Іванки 42 наклейки, що складає 6 сьомих від кількості наклейок, які є в Дмитра. У кого з дітей наклейок більше і наскільки? Розв'яжемо задачу. В першій дії дізнаємося, скільки наклейок у Дмитра. Для цього 42 поділимо на 6, помножимо на 7, отримали 49 наклейок. А в другій дії дізнаємося, наскільки наклейок більше у Дмитра, чим у Іванки. Для цього 49 мінус 42 і дорівнює 7 наклейок. Відповідь: 49 наклейок у Дмитра і на 7 наклейок у нього більше, ніж у Іванки. Також можна позначати звичайні дроби на координатному промені. Щоб позначити дріб абетих на координатному промені, одиничний відрізок вибираю такої довжини, щоб він легко ділився на b рівних частин. Наприклад, треба позначити дріб 4 дев'ятих. Провели координатний промінь, вибрали одиничний відрізок такий, який дорівнює знаменнику дробу, тобто 9 клітинкам. Ну і тоді, відклавши 4 клітинки від нульової позначки, ми отримаємо дріб 4 дев'ятих. Розглянемо ще одну задачу. За перший день турист подолав 24 кілометри, за другий день 7 восьмих від того, що подолав за перший, а за третій день 4 дев'ятих від того, що за перші 2 дні разом. Скільки кілометрів подолав турист за 3 дні? Розв'яжемо задачу. В першій дії дізнаємося, скільки кілометрів пройшов турист другого дня. Для цього 24 поділимо на 8, помножимо на 7, отримали 21 кілометр. В другій дії дізнаємося, скільки кілометрів пройшов турист за 2 дні. 24 додати 21 дорівнює 45 кілометрів. В третій дії дізнаємося, скільки кілометрів пройшов турист третього дня.
45 поділити на 9 помножити на 4 дорівнює 20 кілометрів. І в останній дії дізнаємося, скільки всього кілометрів пройшов турист за 3 дні. 24 додати 21 додати 20 дорівнює 65 кілометрів. Відповідь: за 3 дні турист пройшов 65 кілометрів. Сподіваюсь, ви пригадали, що таке звичайний дріб, що таке чисельник знаменник дробу, як знаходити число за дробом і дріб від числа. Дякую всім за увагу. Зустрінемося на наступних уроках.